Доброго дня. вісімнадцяте січня на календарі. Знов біля складу. Сьогодні було в планах пшеничку здавати, але не вийшло. З понеділка, напевне. Вийшов подивитися на пшеницю в полі. Ось такий гарний сонячний день. Сонечко високо світить. Ще попід край, де тінь, стоїть сніг, але в загальному сніг зійшов. Ось такий стан пшенички. Це найкраща. Сіяна десь приблизно в двадцятих двадцять п'ятих числах вересня. Ось такий її стан. Покущилась, трошки прим'ята була вище, тому що сніг лежав. Викопав пару рослинок. Ось такий корінь. Розвинутий. Вологи вистачає. Ось так вона покущилась. Досить непоганий результат. Є ще ділянка трошки гірша, ну і є ще більше двох гектарів не, не розкущеної і не до кінця посходившої. Але будемо її рятувати навесні. Як на мене, то ще заскоро кидати міндобриво, тому що все одно ще пройдуть приморозки, можливо, якісь опади, сніг. Якщо би було вже десяте лютого, ну тоді так. Ось такий фон поля. Сьогодні як весна, аж хочеться щось зробити. Трошки прибираємо біля складу, наводимо порядки. Місцями до сонечка, там по пістіну вже все повисохало, можна спокійно перейти. Немає болота, води. Ось такий стан пшенички на сьогоднішній час. Будемо надіятися, що все буде добре. Де погода, волога, дощики підживимо. Ось так. Тримаємося.